Ну, так само і на матчі на стадіоні «Динамо» і на цьому святкуванні були присутні батьки Андрія Ярмоленка. І саме вони заговорили про майбутнє свого сина.
Поначалу, як тільки Андрій прийшов у великий футбол, да, я старався щось кажу, там от туди треба було побігти, туди побігти. А він і каже: "Папа, у мене є поставлені задачі тренером, і я граю в ту ігру, яку мені поставив задачу передо мною тренерський состав". Звичайно, критика, вона повинна завжди присутня бути.
Він, мабуть, мене більше успокаює за ту критику. Переживаю, а він, мам, не обращай внимания.
Ну, ми, як вболівальники, ми вже вміємо рахувати, турнірну таблицю бачимо, вміємо рахувати, і за 5 турів було вже, можна сказати, що відомо, що будуть чемпіонами. Да? Звісно, ми його привітали, але він говорить, будемо боротися до останньої гри, а потім вже будемо святкувати чемпіонство.
Тобто ви за 5 турів вже привітали?
Ну, <laughs> можна сказати, що да.
Ні, не.
Да. Хочеться, щоб Андрій попробував себе в якомусь іноземному клубі, або англійський, або італійський, щось таке.
Він зараз уже взрослый, ну, звісно, як мама переживаю, але я спокійною душою його можу відпустити вже. На осінь чекаємо.
На осінь чекаємо поповнення. Я думаю, що батько футболіст, да, так що нам треба вирощувати, підготовлювати покоління футболістів. Я думаю, що буде пацан.
Ну от що думає про своє майбутнє сам Андрій Ярмоленко та як він реагує на критику, давайте ми почуємо далі в ексклюзивному інтерв'ю для «Профутболу».